Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, ну що, як отам кажуть, дураків робота любить, оце і нас, глядачі. Ні дня, ні спокою, то те, то те, то сараї, то, в общем-то, хана. Тут поїхали в зону товариш, каже: "Леня, Леня, в мене є хвилинка така свободна, давай тобі щось допоможу". Ну, думаю, ну що ж допомогти, глядачі, знаєте, це ж така халявна робоча сила, це ж діло, це ж наш варіант на цьому. Кажу, знаєш що, на паю гілки висять отак, поїхали попиляємо, тебе бензопила є? Каже, Лю, є, все. Вчора поїхали, як набалабанили, глядачі, цього, в общем-то, підрізали гарно, вирізали, вичистили. Ну, ці всі ж гілки упали, виходить, считай, що на нашу землю, на наш пай лягли. Ну, сьогодні то крутилися, знаєте, як ходю, Катя, кажу, поїхали вдвох. Катя, звісно, любителька у нас така, каже, пан, ми лучше вдвох, потихеньку, все. Ну, знаєте, думаю, це ж нагрузка, на дитину теж ж на цьому. Та й сам же натягався, як дурний, це ж воно ж все ж цей. Тут дзвоним до кума, кажу, куме, що там? Він каже, з утра на роботі, після обід дома. Куменець, кажу, я тебе кохаю, рідненький, кажу, поможеш? Так, каже, де ж вас діти тих бобошків? Так що сьогодні команда ух. Катюня, я беремо мамку, беремо кума, ну й думаємо, щас ми щось, глядачі, справимося. В общем-то, будемо прибирати оті гілки. Ну, а прибирати гілки, звичайно, є чим. Хтось би другий би, звичайно, вкинув би в ту лісосмугу його, і все б йому, тому, тим би гілкам, як то кажуть, вони пропали, знили. Ну це ж, глядачі, не наш варіант. У нас є, в принципі, арпальчик, є з чим перебити, і плюс ми ним опалюємося ж. Оцією щепою. Ну, як? Воно не щепа, воно виходить, це не щепорез, це гілкоруб, глядачі. Ну, є у нас, виходить, і щепорез. Ось. І сюди вам покажемо. Є такий у нас теж щепорез, 120-й, все. Теж трохи ми випробували його, чіпляли, виходить, до скаута. Все, в принципі, класно, все сподобалось, все сила, ну є одне но. Знаєте, як завжди, є одне но. Як там багато глядачів писало, кажуть, ми рубали, виходить, ними сирі ветки, спилювали і рубали, і це, і кажуть, Леня, дуже плотно, це ж, виходить, щепа, вона плотно, плотно, плотно. Буде цвісти, ще й загніє, його треба пересушувати, або десь розстеляти, або десь цей. Ну що, ви були праві. Нарубали ми, згрузили в одну кучу, я до нього, а воно горить. А воно горить і цвіте, воняє страшне. Ну, що я вам скажу, було ж похолодання гарне все. Потихеньку, потихеньку ми його витопили. Ми його, все вже його нема. Ну є ж теж ж на цьому. Думаю, це ж нам виходить, на даний час зараз не треба буде нам палити, бо вже ж, ну, скільки ж палити його вже можна. Я розумію, що мене це літо топить той котел, ну вже ж надоїло йому. <laughs> Все, переходимо на газ, ну його в баню.
Через що, глядачі, будемо цим агрегатом працювати восени. Будемо рубати сухе краще. Сухе, в принципі, горить непогано, хватає його надовго все, це, нам сподобалося все, ну будемо лучше рубати сухе, щоб його не пересушувати, щоб воно не гнило і не загнилося, бо йому ж лежати нам до осені. Через це, глядачі, їдемо цим, виходить, арпалом 120-м, який рубає гілки. В общем, на такі кусочки. Цим, виходить, краще. Цим ми вже користуємося років 3 і все. Його отак вигружаємо на хапці, воно заліто, дощі на нього льють, там моче, лє, йому без різниці. Воно так, поняли, то такими ж паличками стає руба, коса руба, і воно, то воно не дуже щільне, і його провітрює, і воно висихає в будь-якому варіанті. Ну, в общем-то, ми прошлий рік так само були літом нарубали сирого, кинули, то восени було як грім. Сухе таке, палало шикарно взагалі. Ну, через це, звісно, будемо їхати, виходить, оцим арпальчиком. Це, виходить, ARPAL 120, це агрегат. Ми ним задоволені обалденно на цьому. Так що будемо сьогодні працювати цим. Звичайно, зараз хтось скаже: Леня, а чого ж ти тесорчика фатив? Чого, де ж скаут? Чого ж скаут не цей? Ну що, глядачі, там же ми не тільки нашарашили гілок, виходить, а напиляли, виходить, і є такі дровця, ну такі 150, знаєте, такі 180, ну розчищали, такі забрали. Через це взяли, виходить, тесорчика, до нього прицепили кун, щоб тоді нам було легше, щоб не кидати з долівки та нагору на прицеп. Під'їхали куном, у ковшик зібрали, зібрали, Леня під'їхав, висипав, я думаю, буде швидше і набагато нам легше на руки. Так що такі справи. Так що ми зараз? Їдемо, працюємо, покажемо, що, як, де й до чого. Яка у нас там ділянка, звичайно, таку розчистили дебелячу все. Ну і, звичайно, покажемо, що ж ми зробимо, чи ми встигнемо сьогодні, чи ні. Бо вже, виходить, 4 годинки вечора, як завжди, ми доколихалися. Ну, я ж скажу вам чесно, по правді, що кума не було, з роботи ще не приїхав. Це він винуватий, що він оце нас так довго затягнув. Ну ми його зараз пригрузимо. Хай кидає ветки, як не, ми будемо по одній, а він буде по дві. За те, що він провинився і так довго нам затягнув часу. Так що погнали, будемо працювати.
Я відкриваю.
Катюня, ти відкриваєш ворота, як завжди, батько в трактор, і поїхали глядачі працювати.
Ой! Тесорчик, тесорчик. Кабіна, кабіна. Ну нічого. Нічого, до хорошого привикать, глядачі. Так. Включаємо світло. Така, звичайно, вервечка в нас. Ну нічого, нам буквально, та, ну, кілометрів, мабуть, 3 до поля. В принципі, нормально все виходить. Підцепляємо прицеп до ARPAL. Все витримує, все нормально. Поки ще ARPAL не розірвали. Так що якось так. Нормально, нормально. Мене часто там питають: "Леня, а як ти з Арпалом по шабашках? Ходиш чи не ходиш, чи є шабашки, чи нема шабашок?" Ой, глядачі, на ARPAL запросів дуже багато. Дуже багато люди просять і все, ну просто в Льоні не вистачає часу. Ну що таке? Через те, що все одно ж, поки приїхав, поки перебив, поки цей. Ну, а плюс же своє господарство. Собі треба щось зробити, в общем-то, ну просто не встигаєш фізично ходити по шабашкам. Ну, як для себе, звісно, бачите, це річ обалденна. Ми, виходить, цю зиму, що так, що протопили щепою всю. Так. То, звісно, ну, клас. Таке паливо після нього виходить хороше. Ну, і є ж одне но, знаєте, що як, що гілки не викидаєш десь, не вивозиш, не палиш їх у степу, там перепалюєш, а перебив, і все воно йде в тому. Все воно йде додому. Ось такі діли. Ну нічого, погнали, зустрінемось на полі, подивимося, що ми там будемо робити. Так, глядачі, 15 хвилинок і ми на місці. Ну що, ходімо покажемо, що будемо робити.
Так, ну що ми, напроти нашої ділянки, виходить, є лісосмуга. І ми трохи її приокуражуємо. Через те, що вже гілки накинулись так, що їздять, виходить, по паю, по землі. Ну і вирішили, підпиляємо, трошки підрівняємо, повбираємо все, щоб було тут гарненько, чистенько. Випиляли тут, я знаю, мабуть, метрів 200 в длину. Ту сторону ми трошки підпиляли, підрозчистили. Ну, а це, виходить, вже ми на цю сторону перейшли. Що у нас тут, глядачі? Все таке випилювали, що не нужне. Все, що треба, все оставляли. Гляньте, тут, на принципі, такі деревця, трошки ми їх прорідили, трошки оставили між ними зазори, все. Ну, знаєте ж як, не так, щоб все наглухо під ноль, бензопила і шмалить. Ні. Чагарники повипилювали, отаке, що нам не потрібно і що нам заважає. Так що така в нас ця. В принципі, робота є, паливо є, так що займаємося і працюємо. О, часу не вистачає. Як воно так? Біжиш, спішиш і все одно нічого не співаєш. Кум! Ходи поможеш. Команда! Команда! Команда брасом. Так, що, розлажуємо? А може ну його в баню, поки додому. Так. Складаємо арпальчика.
Тяни бистріше вже десь.
Не швиди. Та ж ти не вироблений, йомаю. Пішов з 8 до 5, куфайку під руки і додому.
Собака.
На цю. Так, кум, держи, лови. Та він би сам би.
Та я поможу.
Оце хоч кума в мене одна нормальна. Помага. А він би оце тягни, кум.
Тяни, тяни. Ми оце з утра вже стільки роботи зробили. А ти робота, робота.
Та я що робив? Попав чи ні?
А ні, ні, підшевеліть трошки. Не попада? Так. Що себе видно? А, там на цю воно упало.
Потяни трошки на ту сторону.
Як? Отак? Чи як?
Давай, держи.
О, то ж ви не хочете на...
Веньки.
Там же не направляючі, ви ж не хочете пнути.
Тракторист. Дядьо.
Я ж тракторист широкого профіль.
Так. Ну таке. Що питала, як сирота? Помагай.
Давай.
Оп, оп, підожди, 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 підожди. Підожди. Опустю трохи. Пхніть його. О. Так, що по ділу буде?
Ну да.
Да.
Так, підожди. Тут треба розкрутити, тут підкрутити. Да, воно тут ще. Я вже забув, як ним користуватися.
Мабуть, ще треба.
Підожди, щось не. А, закусив. Так, ну що, погнали. Ви там под ручку беріть по такому гарненькому. Так, ну що, глядачі, погнали запускатися. Так. Пускаємо наш агрегат. Так. Зараз трошки подивимо ленту. Щоб посерединці кидало. О, все, глядачі, погнали працювати. Оце команда брасом. Тільки наші то це вже все загрузили. Так. Хай батько переїжджай.
Оп. О. Так. Так, трошки підвернемо. О. Погнали далі. Так, переїжджаємо. Все сьогодні бистро і живо щось працюють мої помічники. Оба. Все, газкуємо і погнали працювати.
Так, глядачі. Ну що у нас, діло движеться. Вже считай повен прицеп нагелили. А ще у нас така діляночка метрів 10. Ну, зараз будемо пробувати. Хочеться, щоб сьогодні вже все, пошабашити з цією ділянкою цією. Ну, воно покаже, чи влізе, чи не влізе. О. Так, газку. Погнали працювати. Ой! Капець! Ну що, глядачі, трошки не дало доробити. Порвало. Ходімо глянемо, що нам доробило. Ай.
Ой, ну що, глядачі, як кажуть, порвало, порвало, не доробили. Так, що у нас крутнуло, виходить, кардан. Ну, пхнули, звісно, таку гілочку і все, і знайшло себе місто, і бекнуло. Зараз десь тут розлетілося. Значить, а ну. О, повилітали запчасті. Ой, дивіться як. Йо-моє. Ну щось, звісно, трошки тут воно слабувате, глядачі, дивіться. Труба, в принципі, там усилена така, здорова, все. А гучок, виходить, на СГ хрестовинку. Треба буде переробляти і ставити на газоновську, щоб було міцненько. Ну, тіла тут, дивіться, зовсім. Понти, понти взагалі. Хоча це кардан, ну як, це, виходить, кардан з усиленою муфтою. Отакі справи. Так що все, шабаш нашій роботі. Ну що, в принципі, не дуже ми розстраємося. Діло ми багатенько зробили все, набили ще той, що повен прицеп. Ну, остається трошки тут у задниці. Ну, а що ж зробити? Вже все. Робота закінчена. Каже Катя, то ми заморились, бабко, то воно хорошо. Кажу, так хорошо, кардан тепер, батько, шукай. Ай. Да, кітунчик? Ти не розстроюйся.
Я ні.
Не розстроюйся. О,
Зроби.
та батька тільки серце болить, що кардан робить прийдеться на цю. Так, ну що ми, глядачі? В принципі, осталося сюди чепуха. До чорного там, то у нас кінець паю, ну до тієї великої деревини. Це у нас пай вже закінчується. Ну, все. Тут буквально залишилось у нас метрів 10. А то, в принципі, ми таку ділянку, я знаю, метрів, мабуть, фу, ну, метрів 50 чи має більше ми прибрали. Глядачі. Дивіться. Все вибрали, все чистенько, все гарненько. Де треба підпиляли, де треба убрали. В принципі, ще трохи й дров накрамсали, теж поставалося отакі ці. Ну, я думаю, вже дрова в нас нікуди не влізуть. Получається все. Так що такі ці. Що, ходімо, подивимося, що там ще робиться. Є у нас така ще деревинка, яку можна, звісно, черкнути би. Ось дивіться, яка красавиця стоїть. Ось у нас така деревина, вона повністю суха. Треба, звісно, звідси її убирати, щоб, ну, було як, більш безпечно тут вона знаходиться. Бо як вітер такі боровії, щоб їх не зламало та не кинуло, виходить, нам на землю сюди. Ну що, тесорчик витримав, в принципі, нормально вся пісня.
Арпальчик, звісно, теж молодець. Кидали разне, кидали його таке, ну гарно, рубав, ловко, все. В принципі, ні разу не ставав, і пхнули сухе, і таке, ну, в принципі, по ділу. Так що ARPAL молодець. Кому, звісно, звичайно, цікаво, кому інтересно, де можна придбати таку шайтан машину від компанії ARPAL. Посилання на компанію ARPAL оставимо в описі під відео. Так що заходьте, дивіться, переходьте, ну, питайте, яка ціна, яка що, консультуйтеся. Звісно, хлопці молодці, можуть порадити, підказати. Є вони різні, є вони до 80 там, і до 120, і 200 з чим-то навіть. Ну, бачите, ARPAL витримує, все без питань. Ну, а кардан зясь. Ну нічого, то налаштуємо. В принципі, бачите, попрацювали сьогодні 2 часика, все і набили, виходить. <clears throat> Щас скажу, на півзими палива. На півзими палива. Так що такі ці. Ну, все одно непогано, доволі таке, бачите, з такої ділянки. І не пропадає воно, не гніє, бо і не вростається воно сюди в траву і все. Знаєте як, а прибрали і пустимо його в толк, пустимо його на паливо. Так що якийсь там місяць, який цей і протопимо, виходить. І буде з нього діло, не просто воно згніє та в лісосмузі. Такі справи. Ну нічого, глядачі, кому понравилося, звичайно, таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.